Приготуємо вино з тикви. Для цього нам потрібна тиква. Беремо її, чистимо, вибираємо насіння. Я беру такими ось дольками, нарізаю. Так, і потім отак ось чистю. Так, де в нас що тут зелене залишилося, обрізаємо. Я потім ріжу на такі шматочки, щоб потім мені було легше його натирати. Тут у мене дванадцять кілограм тикви. Я буду за допомогою м'ясорубки, у мене така є насадка терка. Будемо використовувати її. Так, і висипаємо в бочку. Так, все, перетерли ми нашу тикву. Дивіться, на кілограм тикви я додаю п'ятсот грам цукру, півтори літри води і п'ять грам лимонної кислоти. Навіщо ми додаємо лимонну кислоту? Тому що в тикві нема своєї природньої кислоти, нам потрібно додати. Якщо ми її не додамо, наше вино швидко зіпсується. Так, у мене тут дванадцять кілограм тикви, я додаю вісімнадцять літрів води.
Так, зараз ми розчинимо цукор. На цьому етапі я додаю чотири кілограми і двісті грам цукру. Це триста п'ятдесят грам на кілограм тикви. Так, і шістдесят грам лимонної кислоти. Добре це розмішуємо, щоб цукор розчинився. Так, і вливаємо воду з цукром до нашої тикви. Так, і засипаємо винні дріжджі. Беремо і розсипаємо по поверхності сусла. Все, накриваємо кришкою чи марлею, герметично не закриваємо. Все, ставимо в тепле місце на чотири дні. Тут буде підніматися шапка, нам потрібно її два рази на день буде топити, перемішувати. Все, зустрінемося через чотири дні. Пройшло двадцять чотири години, піднялась шапка, перемішуємо. Все, пройшло чотири дні, тепер максимально це все відфільтровуємо. Я буду фільтрувати за допомогою таких ось мішечків. Беру три мішечки і зложую в один водний. Потім беру таку ось бочку і розправляю. Так, все, і профільтровуємо. Я потім накриваю кришкою і хай воно собі стікає. Даю дев'ятсот грам цукру. Це сімдесят п'ять грам на кілограм тикви. Так, все. І розливаємо по бродильних ємностях.
Закриваємо кришками. Встановлюємо гідрозатвор. Все, бродить моє вино. Через п'ять днів я додам останню частину цукру дев'ятсот грамів, сімдесят п'ять грам на кілограм тикви. Потім вже, коли моє вино відбродить, я зніму другу частину відео. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.